Вітаю, друзі! Мене звати Антон, ви на каналі ZvigerAuto, і сьогодні у нас буде випуск з такою кодовою назвою «Три в одному». Чому так? Тому що ми сьогодні поговоримо про три найпопулярніші способи придбати собі вживаний автомобіль. Сьогодні ми розглянемо три найпопулярніші варіанти. Перший – це придбати цілий неушкоджений автомобіль зі Сполучених Штатів. Потім можна придбати собі ушкоджений автомобіль, полагодити його і їздити, або придбати автомобіль вже тут в Україні на Авторія. Ви зможете порівняти ціни і для себе вже вирішити, як зручніше купувати автомобіль саме вам. У нас випуск сьогодні трансконтинентальний. Наш колега Ігор знаходиться в Майамі і прямо на аукціоні Manheim буде показувати вам, як виглядають оці неушкоджені автомобілі. Уважно дивіться, в кінці його блоку буде таблиця з усією інформацією про автівку, скільки коштує придбати її, тобто сам лот, скільки коштують послуги, скільки коштує доставка цієї автівки в Україну і підсумкова вартість. А я покажу вам два інших варіанти, і ви вже зможете для себе а, визначити, як воно вигідніше. Спойлер: вигідніше за все придбати автівку ушкоджену, полагодити її і їздити собі тут а, із задоволенням. І це найдешевший варіант. Сьогодні у нас випуск про кросовери, і ми поговоримо про найпопулярніші такі моделі, які зараз ми радимо купувати, моделі, які відрізняються надійністю та якістю, ну і сучасністю, скажімо так. Почнемо з Jeep Grand Cherokee, автівка, що відома нам ще з далеких лихих дев'яностих, автівка, яка пережила кілька поколінь і от добралася до нас вже в п'ятому, в шостому, будемо дивитися пару варіантів. І це автівка з самим популярним у них двигуном три і шість Pentastar, двигун, який всі, хто займаються ремонтом авто, скажуть вам, що це реально надійний, якісний двигун. Тож зараз пропоную зануритися в атмосферу сонячного Майамі. Передаю вас в надійні руки Ігоря, і він покаже вам, що там та як з тим Jeep Grand Cherokee. Давайте починати.
Дорогі друзі, подивіться, якого красення ще зустріли. Одразу ж недалеко біля вишневого Jeep Grand Cherokee ми маємо ось такого чорного шістнадцятого року випуску. Але подивіться, який він має усилитель заднього бамперу, вже тюнінговані елементи. Бачу шильдик з назвою Zombie Apocalypse Edition. Подивіться, на яких брутальних дисках він знаходиться зараз. сімнадцятого радіусу. Мають ось такий нестандартний малюнок. Подивіться, які високі. двісті шістдесят п'ять сімдесят ер сімнадцять. Автомобіль також має безключовий доступ. Ось так виглядає він спереді. Подивіться, маємо хромовані решітку радіатора, хром в оптиці та хром на противотуманних фарах. І ось такий кенгурятник, передній усилювач бамперу.
Надзвичайно. Але при цьому всьому бачу, що на автомобілі є також сколи, невеличкі подряпини, автомобіль шістнадцятого року. Давайте заглянемо до середини. У даного автомобіля всередині невеличка мультимедіа, але при тому сенсорна. Сенсор працює, ось так виглядає. Вже з роками підлокітник трошки е, відійшов. Має тканинові сидіння, але також мультимедійне кермо з пелюстками. Автомобіль має сто п'ятнадцять тисяч пробігу.
Отже, друзі, отакого красення нам показав Ігор. Дійсно круте авто і колір крутий, мені дуже сподобався. Мені здається, це як якийсь Range Rover, але для американського ринку. Ну все так дорого зроблено, класно. Але давайте зараз копнемо глибше, подивимось ці автівки биті в Сполучених Штатах і прорахуємо, скільки буде їх сюди пригнати. А компанія ZvigerAuto залюбки надасть вам такі послуги. До речі, майте на увазі. Давайте подивимось. Ось, друзі, один з дуже хороших прикладів Jeep Grand Cherokee шістнадцятого року. Пошкоджений, але не сильно. Погодьтеся, такі проблеми дуже легко усунути. Давайте подивимось ближче. Передня частина ціла, ззаду немає бамперу, був десь якийсь удар, не дуже сильний. Ну, автівка в чудовому стані, дуже крутий комбінований салон. Так, тут безпека у нас не стріляна, автівка жива. Ну, трохи хімчистки детейлінгу не завадить. Тут трохи подряпаний підлокітник, треба десь підшити шкіру, але ну, суттєвих проблем немає. Тим паче, автівка шістнадцятого року, вісім років в машині, вже трохи побачила, трохи поїздила. Скільки тут пробігу у нас? вісімдесят дев'ять тисяч миль. Знову ж таки, для цього двигуна три і шість це невеликий пробіг. Це комплектація чотири на чотири, щоб ви розуміли, бувають ще задні привідні комплектації. Мені здається, це дуже непрактично, але це трохи дешевше. Тобто це непоганий варіант, якщо ви такі, гм, буду їздити гарно, і щоб всі думали, що в мене дуже дорога автівка, а ви трохи дешевше взяли задній привід, головне нікуди не з'їжджати з дороги. Вартість ремонту тисяча шістсот доларів, бачите, що ремонту тут дуже небагато. І це виходить дев'ятнадцять тисяч двісті сімнадцять доларів. Ви бачили, скільки коштує оцей же Jeep Grand Cherokee неушкоджений. Трохи таки різниця є. Саме він коштує двадцять одну тисячу сто тридцять два долари. Це під ключ, щоб вже доставити в Україну. Більше двох тисяч доларів різниці. І тепер порівняємо з такою ж автівкою, приблизно з таким же пробігом десь дев'яносто тисяч, що можна придбати в Україні, шістнадцятий рік. Що ж, скрізь більший пробіг, хоча от сто двадцять тисяч, за двадцять дві тисячі доларів можна взяти. Вже дорожче, ніж ми пропонуємо, двадцять три тисячі шістсот дев'яносто дев'ять доларів, ціни різні. Оце, до речі, Комплектація, про яку я казав, не просто буксувальні кільця, це ще й комплектація Trailhawk, трохи така заряджена версія з покращеними якостями позашляховика. Такий двадцять вісім тисяч п'ятсот доларів коштує. І пробіг, ну, приблизно такий, як у нас. Ну, тут ти переплачуєш, якщо хочеш трохи їздити десь за містом. А якщо ж брати таку ж комплектацію, як у нас, то щонайменше три тисячі доларів ти переплачуєш, якщо купуєш автівку в Україні. Треба воно вам чи ні, вирішувати вам. Але ми радимо все ж таки замовляти автівки з незначними ушкодженнями зі Сполучених Штатів, за допомогою компанії ZvigerAuto доставляти їх в Україну і їздити собі, знаючи, що там та як було відновлено, знаючи, що за проблеми були в машині, без якихось прихованих сюрпризів, знати, що це був не утоплений автомобіль або не розбитий вщент там в лобовому зіткненні. Ось цей варіант дуже хороший. Ви бачили, просто ззаду невеличкий удар. І наступна автівка сразу ж це Jeep Grand Cherokee двадцять першого року. Давайте починати.
В першу чергу кидається в очі надзвичайно цікавий, насичений такий вишневий колір автомобіля. Та всі елементи, які мають бути хромовані, виконані в чорному глянці, і це придає надзвичайної спортивності. Це Jeep Grand Cherokee четвертого покоління дві тисячі двадцять першого року. Даний вид автомобіля має вже п'ять поколінь. П'яте покоління з'явилося в дві тисячі двадцять четвертому році, але ще не набрало такої популярності. Має топовий двигун, бажаний для всіх, хто хоче купити цей автомобіль, це три і шість літра. Також такі моделі мали двигуни п'ять і чотири, шість і два, шість і чотири літра, навіть трьохлітровий дизель. Але три і шість – це насправді такий топовий популярний двигун. У автомобіля присутня камера заднього виду та парктроніки. Електропривід багажнику. Подивіться, будь ласка, багажник відкривається сам та замикається сам, як і ззовні, так і з салону. Дуже має вмісткий такий об'єм багажник. Маємо роз'єм зарядного пристрою, можна підключити. Має запаску, домкрат, повноцінну запаску він має. Ось такі чудові, комфортні, доволі таки зручно сидіти. Я маю зріст метр дев'яносто і я себе почуваю доволі таки комфортно. Все в чорному кольорі, навіть потолок має чорний колір, але без панорами. Є в даних автомобілях ще панорама, тут вона відсутня. Подивіться, будь ласка, на мультимедію, який величезний ми маємо тут екран. Дуже відзивчивий та добре промальований дисплей.
Безлічу різних налаштувань. Задній ряд сидінь також він комбінований з тканиною, дуже-дуже комфортно. Маємо ось такий підлокітник і три режими обдуву: це ноги, загальний обдув та верхня частина. І маємо розетку сто п'ятнадцять ват для задніх пасажирів. Дорогі друзі, Jeep Grand Cherokee двадцять першого року в четвертому поколінні. Ось такий красень стоїть на аукціоні і чекає свого нового власника. Якщо ви бажаєте придбати даний автомобіль або, наприклад, схожий автомобіль, дзвоніть до компанії ZvigerAuto. Ми з радістю допоможемо вам підібрати найкращий варіант, який може бути на автомобільному аукціоні.
І наступна автівка сразу ж це Jeep Grand Cherokee двадцять першого року з тим самим двигуном три і шість літри, але набагато свіжіший. Бачите, тут пробіг всього двадцять дев'ять тисяч сто сімдесят вісім миль. Майже нова автівка. Знову ж таки, повний привід, знову ж таки, три і шість літри двигун, коробка автомат. У них, до речі, завжди автомати. Grand Cherokee славляться тим, що механіку вони не ставлять, бо у них доволі потужні двигуни, навіть самі базові. Коробки тут теж надійні, вони вихажують просто надзвичайний пробіг. Двигуни ці – це, можна сказати, щось з останніх мільйонників, які можуть виходити кілька сот тисяч кілометрів. <clears throat> Ну, не так, як сучасні французькі автомобілі, де двигун один і один літр, десь там турбіна, три циліндри, і воно на ста тисячах тобі каже: папа, я все, я більше не можу. Передні, задні двері під заміну, крило постраждало, тут вже можна міняти, можна відрихтувати, дивлячись, який у вас бюджет. Щось там з бампером. Тобто суттєвого нічого, але в автівку в'їхали. Молдинга немає на передньому крилі, безпека не спрацювала. Таке відчуття, що автівка стояла, іначе в неї хтось в'їхав а, біля узбіччя. Що ж, друзі, давайте порахуємо, скільки він стане. А вартість ремонту тут нарахували приблизно тисячу вісімсот доларів. Ітого виходить двадцять сім тисяч шістсот двадцять п'ять доларів. За автівку двадцять першого року, я вважаю, зовсім небагато. Тим паче, якщо ми купуємо нову автівку двадцять першого року, це тридцять чотири тисячі сімсот тридцять вісім доларів. Якщо ми приганяємо оцю автівку і ремонтуємо її, двадцять сім тисяч шістсот двадцять п'ять доларів. І бачимо, що на Авторія ці автівки, ну тобто їх ціна і сорок тисяч, і сорок сім тисяч, сорок п'ять тисяч. Порівнюйте ціни, рахуйте і враховуйте саме головне, що якщо ви придбали автівку зі Сполучених Штатів, ви бачили, що з нею там трапилось, то ви точно можете бути впевнені в тому, що це ваша автівка і що вона вас не підведе. А якщо ви купуєте отак от кота в мішку, ми вам розповідали, скільки є там цікавих випадків і скільки шансів отримати автівку, яка просто принесе вам купу проблем.
Ви самі наглядно побачили, що найвигідніший варіант придбати автівку – це не купити її в Україні на авторія, бо ви вже переплачуєте. Хтось її пригнав, хтось на ній поставив там мінімум дві тисячі доларів. Ми сьогодні бачили варіант, коли майже в два рази накрутили. Не дуже вигідно приганяти непошкоджену автівку зі Сполучених Штатів, тому що все ж таки цінник е, суттєво відрізняється. Це пов'язано з тим, що полагодити автівку в Сполучених Штатах коштує набагато дорожче, ніж у нас. А так вже сталося, що у них там трохи інакший підхід до відновлення автомобіля, він більш фундаментальний, вони, щоб поміняти там якісь дрібні навісні частини двигуна, двигун кожного разу виймають, вони розбирають машину по гвинтику, також збирають, ставлять нові запчастини з заводу. А, а у нас навчилися замовляти частини з розбірки, у нас навчилися замовляти частини з Тайваню або Китаю, все це фарбувати гарненько, ставити, заводити і їхати. Тому саме вигідний варіант – це все ж таки замовити автівку зі Сполучених Штатів. Спеціалісти з ZvigerAuto допоможуть вам обрати саме той варіант, який буде корисний для вас. Автівку, яка буде мінімально ушкоджена. Пишіть, наші спеціалісти залюбки вам прорахують, допоможуть, підкажуть, і ви вже зараз можете обрати собі автівку і їздити на новій машині. Керуйте обережно, бережіть себе і до нових зустрічей на каналі ZvigerAuto. Па-па!